Я одна.
These people Вибачте, повернуть вам
Ні, у мене є ще хазяїн. Пішли, покажу. Пішли.
Oh.
Мій хазяїн.
Oh. What what is his name?
Як його звуть?
Масік.
Масік. His name is Масік.
Masik. Oh.
Мені за чотири місяці зробили три операції під общим наркозом.
Without getting any help. So I had three surgeries within four months.
Я взагалі отут пластом лежала.
She, she feels it. Oh, so your favorite.
Я вже з цією людиною півтора года.
They provide the help to
Вона вже зна мої е, смаки, що мені можна, що нельзя.
вподобання.